Вітаю в етері місцеві новини на телеканалі «Еспресо Біла Церква» за тринадцяте березня. Мене звати Ярослав Гопаца. Стежте за нами у соцмережах. Достатньо ввести у пошуку «Еспресо БЦ». А щоб знати, як не дозволити російській пропаганді заполонити інфопростір, дивіться у другій частині випуску «Актуальне інтерв'ю». Ледь не згорів живцем на вулиці Василя Стуса загорілося сміття у підвалі багатоповерхівки. Як повідомляють надзвичайники, там жив безхатько. Ймовірно, причиною пожежі стало його куріння серед мотлоху. На гасіння прибуло чотири спецавтівки та вісім рятувальників. Чоловік живий. За майже чотири мільйони сімсот тисяч гривень у місті почистять зливову каналізацію. Відповідний тендер на сайті Держзакупівель «Прозоро» оголосив департамент Ж К Г. Зокрема, за ці кошти збирається відкачати мул з двохсот сорока оглядових колодязів глибиною до трьох метрів, також прочистити понад дев'ять тисяч метрів каналізаційних колекторів різних діаметрів. Загалом планують утилізувати сто тонн сміття. Ці роботи підрядник має виконати до кінця листопада, але поки ніхто не подав свою пропозицію. На набережній річки Рось у районі Вокзальної, що поруч із провулком Водопійний, білоцерківці помітили ще кілька виведених труб, з яких періодично стікає вода у річку. Люди переймаються, чи не шкодять ці стоки екологічному стану водойми. Як пояснила нашому телеканалу начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька, дані труби є виключно дренажними і потрібні для виведення ґрунтових вод. До того ж, у планах комунальників озеленити частину розритої ділянки, яка розташована поруч із набережною. Закинута недобудова між багатоповерхівками по вулиці Героїв Крут, вісімдесят дев'ять, роками стоїть занедбане приміщення. Мешканці прилеглих будинків скаржаться на таке сусідство, адже там збираються безхатченки, нарко- та алкозалежні, бігають безпритульні тварини та кругом розкидане сміття. Доступ до будівлі вільний, тож там можна побачити місцеву дітвору. Як запевнив заступник міського голови Олег Усенко у відповідь на наш інформаційний запит, ця земля належить місту і рішення про її передачу в приватну власність або продаж не приймалися.
Ділянка свого часу відводилась під розміщення магазину кафе та готельного комплексу. Проте, хто є власником будівлі привида, чиновник не уточнив, як і те, коли її звели. Цікаво, що жодних документів на неї управлінню архітектури та містобудування ніхто з господарів не надав.
Згідно інформації відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Білоцерківської міської ради, в архівній складовій відділу запитувана інформація щодо дозволів на будівництво неподалік будинку вісімдесят сім по вулиці Героїв Крут з десятого березня дві тисячі сімнадцятого року по теперішній час відсутня. Дана земельна ділянка знаходиться в зоні Ж чотири. Територіальна зона Ж чотири призначається під змішану багатоквартирну від шести до шістнадцяти поверхів включно житлову та громадську забудову.
Соцмережі стали потужним інструментом інформаційної війни під час повномасштабного вторгнення, тож безпека в інтернеті, вміння не вестися на фейки, вкиди та ІПСО, а навпаки знати ази факт-чекінгу надто важливі в нинішніх умовах. Про ці ключові аспекти ми поговоримо з експертом з медійного права Ігорем Розкладаєм. Ігоре, вітаю вас у нашому ефірі.
Доброго дня.
Два роки в Україні триває повномасштабна війна, і Росія постійно створює матеріали у соцмережах, аби деморалізувати та розсварити українців, поширює дезінформацію тощо. Де найчастіше та яким чином робить це ворог, і як все ж таки розпізнати такі публікації?
От, це достатньо таке об'ємне питання. Ворог це робить всюди. Да? Тобто, в принципі, стратегія Росії протягом не те, що навіть двох років повномасштабного вторгнення, а, напевно, протягом десяток років, це поширювати свої наративи, свої впливи через різні канали комунікації, взаємодії. Тобто це можуть бути як і прості новини, да, або створення проксі-медіа, як ми їх називали, так і, власне, до культури, поширення оцих всіх історій, пов'язаних з міграцією, з мігруванням, власне, їхніх театрів, опер, балетів, хорів і так далі. Тобто Росія завжди намагалася представляти себе, власне, це наратив так званої великої руської культури. Це те, чим вони займалися протягом дуже тривалого часу, по суті, ще й, ну, успадковуючи практику Радянського Союзу. І наразі, звісно, що одним з досить серйозних по таких віртуальних по, по полей битви це є соціальні мережі. Очевидно, що Вони використовують різні соціальні мережі, розуміючи, що там сидять різні групи населення, і вони це роблять як всередині України, так і назовні. Тобто дуже яскравим прикладом є ситуація з Ізраїлем. Тобто, коли почалися події в Ізраїлі, то росіяни на тому ж Фейсбуці поширювали величезну кількість дезінформації, спрямовану на німецьку, на французьку і навіть на ізраїльську аудиторію. Для кожної з цих аудиторій був підібраний свій меседж. Тобто, наприклад, якщо це були європейці, то там більше міри говорилось про те, що Ізраїлю треба більше допомагати, ми і так достатньо Україні допомогли. А якщо про Ізраїль, то вони перед, власне, цими подіями і під час поширювали або нацистські наративи, що в Україні тут нацисти, знаючи, що для євреїв, власне, це дуже чутлива тема. А коли вже безпосередньо почалися атаки, то, ну, був навіть такий дуже, ну, кумедний, якщо це можна назвати, приклад, коли поширювалася дезінформація, що хахли, вибачте за прям, пряму мову, да, скупили всю воду в супермаркетах в Ізраїлі. Ну, тобто ті, мається на увазі, що, що іммігранти, іммігранти, які перебували в Ізраїлі, от вони, саме вони скупили воду, чому іншим не дісталося.
Тобто для кожної, тобто для кожної країни в них якась існує своя методичка, за якою вони ось поширюють таку інформацію?
Ну, скоріше, не методичка. Методички, в принципі, у них старий світ, їх можна... Я дуже люблю рекомендувати почитати методичку ще шістдесят восьмого року ка ге бе про використання мережі культурних представництв ес ер ес ер за кордоном, і там дуже багато речей, які, в принципі, впізнавані зараз. Тобто самі методички, самі оці способи е, і, і посили, які вони посилають, вони старі як світ. Вони єдине, що вивчають, звісно, кожну аудиторію. Тобто, наприклад, якщо це Польща, вони будуть грати на наших е, давніх історичних проблемах, починаючи з польсько-української війни сорокових років, е, або грати на зерновій історії, або грати на тому, що не вистачає робочих місць, да, тобто це буде для поляків, наприклад. А якщо це буде для угорців, нещодавно був достатньо, я б сказав, серйозний інцидент з нашою угорською меншиною на Закарпатті. Вони почали отримувати повідомлення в WhatsApp з певними погрозами такого ксенофобського характеру. І це показує, що, ну, вони, в принципі, не гнушаються жодними методами при намаганні розсварити як нас всередині, так і нас, власне, з сусідами.
А якщо говорити про Україну, чи можете назвати, в яких регіонах поширюють найбільше дезінформації і чи це взагалі можливо якось відслідкувати?
Ну, я би сказав, що можна відслідкувати певні точкові прояви. Наскільки я знаю, наші колеги з Центру стратегічної комунікації при Мінкульті інформаційної політики, вони, вони кажуть, що, в принципі, такої вибірки якби немає. Але є приклади точкові, про які невідомо. Наприклад, це дезінформація спрямована на військових в, скажімо, на, поруч з лінією зіткнення. І там досить така гучна була історія, коли в Signal військові отримали пропозицію здатися, тобто там був позивний «Волна», на таку-то частоту виходиш, там здавайся. Більш всього, та історія мала продовження вже цього року. Росіяни навіть умудрилися зняти такий дуже сльозний відосик десь на хвилину з чимось. Теж от з пропозицією здаватися, там поранений українець, вони там викликають допомогу. І це було особливо цинічно <laughs> дивитися, коли буквально наступного дня вони розстріляли наших полонених під Авдіївку. Знаєте цю історію. І я знаю також історію, це вже мої друзі, які є на Закарпатті, вони мігранти з іншого е, міста, і вони кажуть, що от, власне, там дуже багато представників цього міста, е, і в місцевих пабліках починали розкидати е, такі лякалки про те, що це місто от зараз там окупують все решта. І для людей, які внутрішньо переміщені, для них це набагато страшніше звучить, ніж ті, які безпосередньо знаходяться в цьому місті. Тобто, ну, це, від, в принципі, ефект відомий ще з часів Революції Гідності, да, коли ти дивишся по телевізору чи коли ти прямо на Майдані. І от такі точкові прояви, вони, очевидно, зустрічаються, але якщо брати загальні наративи, росіяни у двадцять третьому році провели, таку, сказав, масштабну роботу, вивчаючи, на які теми ми найбільше ведемося. І я би назвав, що це тема корупції, це тема мобілізації, це тема військової допомоги, взагалі зовнішньої підтримки і, відповідно, ставлення до влади. Там, починаючи, знову ж таки, вони дуже часто міксують ці теми, наприклад, там діти еліти відпочивають за кордоном, а наші діти тут воюють. Да? Причому там протиставляються навіть різно статеві діти, ну але яка різниця, тут ж головне на емоцію спрацювати. Вони точково так само реагують на певні теми, пов'язані, наприклад, з енергетикою. Вони лякали, що будуть там ці обстріли інфраструктури. Вони лякали, наприклад, темами, ну, знову ж таки, підтримки зовнішньої, да, тобто вони реагують на певні, а, ну, Залужний, Зеленський, відповідно, от постійно ця тематика гралася, якби намагаючись показати, кон-, начебто конфлікт між Залужним і Зеленським, відповідно, що народ більше підтримує Залужного, тобто взагалі у них оця наратив атакувати Зеленського достатньо сильні, е, і, ну, і вони їх постійно педалюють, причому педалюють в доволі такому принизливому вигляді, да, вони дуже люблять використовувати от, от чіткий маркер такий наш клоун, да, тобто от вони постійно в дезі використовують оцей наратив.
І це триває вже місяцями, насправді.
А паралельно з дезінформацією в соціальних мережах використовується фішинг. Поясніть, що це таке і як же не стати його жертвою.
Угу. Ну так, насправді зараз соцмережі стали таким, ну, проявом комбінованих атак, причому тут дуже важко вирізнити, чи це російські, чи навіть наші, тому що кіберполіція нещодавно, наприклад, на Дніпровщині затримала групу, яка займалася, власне, фінансовим фішингом. Що це таке? Ви бачите рекламу, що уряд України, чи ООН, чи конкретно там банк, от вони люблять Ощадбанк, Приват, Моно, це трійка, яку вони дуже люблять експлуатувати. Виплати громадянам, і там суми шість тисяч п'ятсот, шість тисяч шістсот, дванадцять сто, там тринадцять двісті, тобто різні дуже суми. Перепрошую, в мене щось тут пишіть. А, і, відповідно, вони заманюють цими виплатами. Далі вас заманюють на сторінку, яка дуже схожа на інтерфейс, наприклад, там Приватбанку чи Ощадбанку, і вас просять залогуватися. Ну, а далі ви, по суті, передаєте дані свої картки шахраям, і вони стягують з них гроші. Це фінансовий фішинг. Інший прояв фішингу, його певний час не було, але, на жаль, він знову почав з'являтися, поки що не в таких масштабах, на щастя. Це фішинг з метою вкрадіжки ваших профілей або ваших сторінок, груп на, ну, знову ж таки, на Фейсбуці. Тобто ми спостерігаємо це в основному на Фейсбуці. А воно робиться таким чином, що начебто ви щось порушили, там авторські права, чи на вас якась скарга прийшла, чи щось таке, чи особливо от улюблене погроза, що ваш аккаунт там буде видалено через ті там двадцять чотири сорок вісім годин. А знову ж таки, це все спрямовано на переляк, на те, що людина не зовсім знає, як працюють соцмережі, тут якесь страшне повідомлення, треба зреагувати, далі ви переходите на сторінку, де вам кажуть, що вирішити проблему, вам треба знову залогуватися, ну а власне ви потрапляєте на гачок шахраїв, які з вас крадуть вже ваші дані входу в соцмережу. І далі тут багато сценаріїв розвитку подій, тобто від того, що цю сторінку просто перетворять на таку ж саму фішингову, тобто вона далі буде розганяти оці як наживку, да, для інших uh-huh. потенційних жертв, до того, що ця сторінка почне рекламувати і ту ж дезінформацію, і, і будь-які інші шахрайські прояви, виплати, тут і фінансовий фішинг, тобто воно часто теж таке гібридне. Тому, насправді, треба бути максимально уважним, розуміти, що сповіщення від Фейсбуку, вони знаходяться лише в меню допомоги, там є повідомлення від служби підтримки, і, власне, вони там всі сповіщення щодо того, Вони ніколи не присилають месенджер, і тим паче ніколи не кажуть, що вас там буде видалено. Тобто система, вона значно жорсткіша, тобто вона або одразу вас блокує і попереджає, але не каже, що там вам, вам треба щось зробити, щоб вас не блокувало. Тобто, ну, це якби такі прості правила безпеки, але вони захищають. Звісно, що тут так само треба ще й пам'ятати про цифрову безпеку, це захист паролями, захист двофакторної автентифікації, не лише, власне, соцмережі, але й пошти, прив'язаної до неї. Ну, якби це базовий набір, який зараз має вже знати кожен.
Це зрозуміло. Дякую від... за відповідь на це питання. І до наступного перейдемо. Від початку повномасштабного вторгнення українці масово почали постити на своїх сторінках фото, відео, текст про війну. Але як же публікувати подібний матеріал, аби його не видалили та не отримати за це бан?
Угу.
Тому що дуже багато скаржаться люди, що там Інстаграм, Фейсбук блокує такі пости.
Ну, дивіться, є, по-перше, ну, перша проблема, що ми називаємо баном. Да? Тобто, якщо люди бачать, що їхній пост, їхню картинку, наприклад, з'явився екран попередження, що це контент там чутливий або містить якісь сцени безпеки, це не є блокування. Це компроміс, який знайшла компанія Мета для України, розуміючи, що для нас цей контент важливий, хоча формально він насправді суперечить стандартам спільноти Фейсбуку і того ж Інстаграму, і він би взагалі мав бути видалений, тому що правило говорить, що забороняється сцена насильства. Але враховуючи те, що для нас це важливо, вони знайшли такий компромісний варіант, що сцени руйнування, і, ну, крім там відвертих уже трупів, да, вони можуть блюритись і вискакувати екран попередження, що тут є сцени, які можуть завдати шкоду людям, наприклад, ну, не знаю, вагітним, людям з дуже чутливою психікою і так далі. Це перша історія. Друга історія – це, звісно, і за що найбільше банять, це за використання так званих слюр слів, тобто принижуючих слів, це епітети, якими ми наділяємо росіян. І тут в мене загальна рекомендація називати росіян росіянами. Да? Тобто це є, власне, уже слово, і для не треба позначати їх іще якимись додатковими епітетами, коли вони вже себе замарали в крові настільки, що просто треба називати, от, от вони є росіяни. Да? І росіяни – це є символ смерті, вбивства, насильства і так далі. Коли ви використаєте...
Тобто ви говорите про слова «окупант», «москаль» і тому подібне, правильно розумію?
Ні, окупанти чи ні, я говорю про слова на кшталт русня, кацапи і так далі. Оці слова, от їх не, не можна вживати, як і хохли, до речі, теж, бо вони заборонені на платформі достатньо давно, і е, словник постійно оновлюється.
Угу.
От навіть я попався, вирішив вжити слово «русак», да, з алюзії на прусаків і, відповідно, тваринку, якою називали довгий час. І мені теж прилетіло, тому що вже це слово попало в стоп-лист і, відповідно, його не можна вживати. Тому найкраще все ж таки утримуватись, тому що ви можете написати прекрасний пост, ви можете написати все окей, але ви вжили одне слово, і автоматика дуже тут насправді примітивна, вона бачить слово, їй абсолютно е, не, не цікаво, про що ви написали. Тобто вони бачать слово, вони видаляють пост, все, і вам виходить санкція. І ще одна річ, за яку було певний час багато санкцій. Треба розуміти, що якщо ви створюєте відео на певній платформі, не завжди це відео можна з тим же звуковим рядом перекинути на іншу платформу, тому що у кожної платформи є, скажімо, свій набір навіть оцих вільних прав, які дозволяється використовувати. І не факт, що ці права <laughs> надані іншій платформі. І от була велика проблема з військовими відосиками, от як там дрони роблять з росіян хороших росіян, але через те, що використовувалась так звана проприєтарна, тобто захищена авторськими правами музика, ці відосики видалялися, і ну, ми передавали військовим, щоб цю практику змінити, бо, власне, важливий контент, да, от чи просто через формальне порушення авторських прав він видалявся. Тому тут треба дуже важливо теж пам'ятати. І третє, це теж важливо, це не публікувати персональні дані, тобто це вже і європейська регуляція джі ді пі ар, той же акт про захист персональних даних Є С, і правила соціальних мереж, вони забороняють публікацію документів, ну, перш за все мається на увазі паспорт, права, якщо ви їх не заблюрили, щонайменше певні ідентифікуючі дані. Тобто, якщо ви щось знайшли, ну, найкраще взагалі віддати в поліцію, да, якби, ну, класика, <laughs> класика, але якщо навіть хочете публікувати, будь ласка, заблюрте оці номери, там прізвище, щоб не система не зловила це як порушення персональних даних і не видало. Бо, на жаль, є приклади, коли видалялись навіть цілі групи от за такі дії.
Ігоре, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Сподіваюся, ваші поради допоможуть нашим глядачам бути більш обізнаними в інтернеті.
Дякую вам.
В етері телеканалу «Еспресо» ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви». Не пропускайте наші програми, адже ми єдине медіа, яке інформує про життя громади та міста у режимі наживо щодня. Бажаю вам мирного та спокійного вечора у колі рідних і близьких.